За вікном 240-й день війни. За вікном не майже весна, а люта зима. І знаєте, сьогодні я прочитав таку чудову цитату. Краще одна жорстока зима в Україні, аніж все життя з Росією. Ну і допоки одні українці намагаються перейти на українську, вивчають, Збройні сили України сміливо та впевнено відвоюють українські міста та села, в шоу-бізнесі, як завжди, твориться каша. Одні шукають добрих росіян, у інших конфісковують майно, а треті попали під роздачу. Про кого ми будемо говорити? Про заслужених народних артисток Ані Лорак, Таїсія Повалій, Анна Седокова. Ми поговоримо про Віру Брежнєву, яка попала під роздачу від українців та колег по шоу-бізнесу. Ми поговоримо про дует Сергія Бабкіна з російським співаком Борис Гребенщиков. Не впевнений, чи я поставив акцент там, де потрібно, тому що я ніколи не чув цього співака, чи ким він там являється. Ну що ж, з чого почнемо? Віра Брежнєва, яка недавно на днях випустила композицію з Таяною Тетяна Решетняк, уродженка міста Чернівці. Пісня «Вишиванка», яка з однієї сторони стала народною, з іншої сторони все ж таки вона має автора слів та композитора, тобто має ознаку чітких людей. Віра Брежнєва являється таким українцем, який ще не до кінця самоідентифікувався. Так, безумовно, всі ми могли спостерігати за ці 8 місяців війни, як Віра Брежнєва активно допомагає українцям, волонтерить. З ціллю, щоб не втратити свій аккаунт, вона говорить про війну, проте в завуальованих цілях. І тут надзвичайно важко зрозуміти, чи вона це робить для того, щоб не втратити свою мільйонну аудиторію, чи вона це робить якраз для того, щоб все-таки не втрачати російський ринок остаточно. Звісно, ми читали в ЗМІ про те, що, мовляв, буцімто вона розірвала всі зв'язки з Московією, всі контракти, що вона продає своє майно. І в деякій мірі цей вчинок, він абсолютно зрозумілий, враховуючи те, яке майбутнє чекає на Росію далі. Та? Тобто всі ці санкції і багато чого дали зрозуміти, що, можливо, в Росії і можна буде заробляти, проте точно вже не такі заробітки, і ситуація дуже така нестабільна. Саме тому влучно продавати майно саме зараз. Зокрема, так ми бачимо з вчинком Віри Брежнєвої.
Отже, випустили вони дует, пісню. Давайте послухаємо маленький фрагмент, тому що вступ, він дуже нагадує пісню «Алло, мам» Віагри, мелодія. Отже, увага, слухаємо, це маленький відрізочок. Це був вступ пісні «Алло, мам, Віагра». Зараз ми слухаємо Віру Брежнєву. Все-таки щось схоже є, правда? Моя пам'ять мене не підвела. Також хочу зауважити, що Віра Брежнєва почала сольну сторінку своєї кар'єри. Вона створила свій YouTube канал, де, власне, і зарепостила, залила це нове відео, зняте в таких абсолютно в такій душевній атмосфері. Вони, Таяна і Віра Брежнєва, вони дві в білих сорочках. Але ми зараз будемо говорити про проблему українців в плані самоідентифікації. Віра Брежнєва, справжнє її прізвище Галушка. Це вже ознака такого комплексу меншовартості, коли ти не сприймаєш своє прізвище. Звичайно, кожен має право, якщо щось комусь не подобається, змінити. Брежнєва – це псевдонім, який їй дав теперішній чоловік Костянтин Меладзе. Він же продюсер і один зі співзасновників групи Віагра. Тому що воно звучить, воно стріляє, і, звичайно, в шоу-бізнесі є такі правила, коли вони хочуть, щоб прізвище було впізнаване. Тому що те, що знайоме людям, воно завжди краще відгукується, краще закладається в пам'яті і так далі, так далі. Зараз хочу сказати ще раз одне дуже важливе, зараз я це знайду. Віра Брежнєва про самоідентифікацію, де вона? Так, вишиванка. Отже, про цю композицію, що варто сказати? Угу. Коментарі вже вимкнено. Немає вже коментарів. Там є третій куплет. Третій куплет, де співається саме про війну, який вони не заспівали, і в коментарях їм про це сказали. А, я знайшов зараз. Третій куплет, він звучить саме так. На війноньку лютую проводжала, сорочечку вишиту одягала, оберігом будь його на полі бою, захисти від пуль його та неволі. Від куль української, пулі це російською.
Про що це говорить? Тобто ми бачимо «Ой, у лузі червона калина», там також є куплет, де про війну, де будемо боротися за Україну. Його не співає ніхто, ані Оля Полякова, ані Тіна Кароль. І так само в цьому випадку вишиванка в цій пісні не доспіваний оригінал до кінця. Так само, як не українізувалася Віра Брєжнєва до кінця, тому що псевдонім залишився Вера, а не Віра. Окей, Брежнєва вона забрала, про свого чоловіка вона мовчить. І ви знаєте, тут є деякі побоювання сприйняти правду, тобто те, що в Україні війна, і бути на всі 100% з українським народом, тому що цей текст пісні «На війноньку лютою проводжала, сорочечку вишиту одягала». Тобто цей текст – це і є все зерно пісні. Текст пісні, навколо чого будується, про що саме ця пісня і для чого ця вишиванка, для кого вона. І, власне, цей третій куплет, який вирізали, він і відкриває всю суть. І тут, як за часів комунізму, коли все так було завуальовано, все відкидалося, так? Тобто ми бачимо по всій Україні пам'ятники тільки Тарасу Григоровичу, Шевченку, один герой, все інше викидалося, цензура була, так? І вони в дечому бояться заспівати до кінця всю цю пісню, мовляв, тому що їх звинуватять в фашизмі, нацизмі і так далі, так далі. Тобто тут таки і нашим, і вашим. Тобто ми посередині нозями, не на землі, але в повітрі з Україною, але ми ніби і Європу тримаємо, і світ, і Росію, щоб бути добрими. Та? Тобто тут не відчувається така впевненість. І це є яскравий приклад відсутності самоідентифікації, тому що Марлен Дітріх, коли вона співала, давала тури, воєнні тури в підтримку американської армії, тому що, незважаючи на те, що вона німкеня, вона вже тоді була відомою зіркою і багато років проживала в Америці. Вона співала про окопи, про рови, про рани, про всю реальність, про всю трагедію і правду війни. І чому ці солдати так шаленіли від неї, як співачки? Тому що вона їх підтримувала саме цією реальністю. Звісно, вона і співала і гарні, лагідні пісеньки, щоб відволікти їхню увагу. От. Але чомусь наші співаки бояться. Так само, як вони бояться на всі 100% втратити російський ринок. Я нагадую, що по всьому світу Латинська Америка, Північна Америка, Австралія, Італія, Європа, По всьому світу проживає мільйони українців. І повірте, українські співаки, виконавці точно не залишаться без копійки, тому що вони можуть просто подорожувати по світу. Але, звісно ж, легше поїхати в Москву, в одне місце, перетерпіти добу тих перельотів через Білорусь чи через Туреччину і, звичайно ж, косити бабло на одному місці, переміщуючись просто на авто. Також ми спостерігаємо про те, що Віра Брєжнєва продовжує вести свій профіль російською мовою. Вона, знаєте, що б українці не говорили, все-таки вона публічна особа і самоідентифікація їй дуже потрібна. Як бренд, кого вона представляє, свій народ. І навіть якщо в побутовому житті вона спілкується, спілкуватиметься російською, зокрема, як зробив Алан Бадоєв, і він це пояснив, що він хоче самоідентифікуватися як бренд, що він українець. Саме тому це надважливо. А також дуже важлива тут цитата була, як вона заявляла неодноразово, не на одному інтерв'ю, щоб бути українською певицей, надо иметь українські пісні. Так, звичайно, за стільки років кар'єри дуже важко раз в рік випустити українську пісню або просто переспівати з тих тисяч, тисяч українських народних пісень, просто зробити якийсь кавер або ремейк. І це говорить про те, що для таких, як Віра Брєжнєва, пісні, кліпи – це просто бізнес, прибуток, заробляння грошей. Те, що приносить гроші, і абсолютно співати якісь українські пісні або закріпитись на українському ринку вони не намагались. Тобто, де було більше грошей, там вони і були. Ну і, звичайно ж, вони говорили на публіку: я ніколи не була українською співачкою, тому що мене не нагороджували. Ну, звичайно, для того, щоб бути українцем, потрібно щось робити. Недостатньо просто, так само, як і мігранти, які виїхали за кордон, живуть там і абсолютно не беруть ніякої участі в Україні, проте, і допустимо, і вони би зараз плакали. Ось мене в Україні не вважають українцем. Ну, звичайно, тому що ти виїхав і ти українець просто в паспорті, і це не в образу. Але для того, щоб бути українцем на всі 100%, потрібно брати активну участь в житті України. Давайте перейдемо про українців, які далі продовжують шукати хороших русських. І тут не тільки про народ, величний народ України, спеціально буду говорити величний, щоб викорінювати ці комплекси.
Комплекси, які присутні в українців, комплекс меншовартості. Давайте поговоримо про Сергія Бабкіна, який заспівав з Борисом Гребенщиковим пісню, дуетну пісню. Тобто і Земфіра, яка підтримує Україну, проте в інтернеті ходили чутки, не впевнений, що це достовірна правда, тому що дехто каже, що ні, це так не працює, той, хто був на концерті в Земфіра. Вона підтримує Україну, каже, «нет війні», але тим не менше є такі чутки, що вона забороняє українську символіку, прапори, щоб фанати, щоб глядачі проходили на її концерти. Власне, розумієте, зараз багато росіян прикриваються оцим «нет війні», ми підтримуємо Україну саме з ціллю заробітку. Заробітку по світу. Я не буду говорити, чи вони заробляють більше чи менше, проте вони стараються зберегти ту репутацію, той світ, щоб їм не закривали візи, щоб вони не втрачали якісь бізнеса, так? І от, власне, Сергій Бабкін, який являється українцем, харків'янином, проте в його репертуарі є пісні за матушку Росію, ех, Росія, можете пошукати, він не записує дует з легендами, відомими легендами України, Іван Попович з Закарпаття, Іво Бобул, який зараз на піку кар'єри знову, Степан Гіга, Оксана Білозір. Він вирішує записати дуетну пісню з росіянином, тим самим знову об'єднуючи ці мости. І як все-таки важко українцю зі Східної України об'єднатися з Західною Україною і сказати, нарешті ми одне ціле, у нас одні спільні інтереси. Ні, розумом і менталітетом все-таки ми будемо тягнутись до Земфір, до Алли Пугачових і так далі. Я зараз не кажу, що ви потрібні забути їх. Ні, просто все-таки якось недоречно звучить, коли українець записує дуетну пісню з росіянином, не знаючи, які насправді цілі, які пріоритети, чи вони були друзями, чи він знає, чим дихати. Тобто в українця проходять такі пошуки хороших русських, тому що стільки років нам насаджували цю культуру російську, що ми не можемо зараз отак за декілька днів взяти її і викреслити. І в цьому влада повинна брати активну участь. Зокрема, так само, як зараз в книгарнях всі книжки, вся література українською. Це вже великий плюс, що українське населення все більше і більше буде переходити На українську не примусово. Зверніть увагу, не примусово, тому що навіть якщо в інтернеті, де десь хтось нишком, тишком-нишком буде шукати та купувати російську літературу, все рівно рано чи пізно будуть потрапляти в руки україномовні видання. Ну і переходимо до зрадниць. До зрадниць, яких ми ніяк не можемо залишити в спокої. А чому ми не можемо їх залишити в спокої? Тому що надто багато років вони являлися персонами грата, не сходили з екранів телевізорів, були присутні на всіх концертах, всі хіти з радіо, це, зокрема, Ані Лорак, Повалій і Седокова, яка також дуже в неї велика проблема з самоідентифікацією, то вона говорить одне, то інше. В них є майно. Про це говорила Таїсія Повалій в інтерв'ю, що в неї є нерухомість, є квартирки, яка приносить їй декілька тисяч доларів. Тобто пенсія в неї вже є, може навіть і не співати. Ані Лорак, яка володіла навіть ресторанним бізнесом, яка вкладалася в бізнес свого колишнього чоловіка Мурата Налчаджиоглу, також має дуже багато. Вона має і мала, зокрема, і пентхаус біля Ocean Plaza, станція метро Либідська, дуже-дуже великий. Також вона мала нерухомість, об'єкти, клініку, вона допомагала, тобто в неї дуже-дуже багато. Та сама Анна Седокова, яка має квартиру на вулиці Лаврській, вулиця, яка веде до Лаври, яку хотіли, до речі, назвати вулиця гетьмана Івана Мазепи, проте Московський патріархат на той час всіляко перешкоджав цьому. Все-таки, як-не-як, майно в них є. Україна – це країна приваблива, туристично, економічно. Зараз ми всіляко крокуємо в більш... Ми обрали той напрямок, який нас, безумовно, буде вести до верху. Це НАТО, це Європа. Зараз приймається дуже багато законів, які прирівнюють нас до Європейського Союзу. І ми можемо помітити, що кожного тижня, починаючи з жовтої розмітки на дорогах, закінчуючи з глобальними економічними законами. Звичайно, вони втрачають дуже багато, тому що Росія слугувала їм просто такою платформою, як для заробітку. І чому вони мовчать? Тому що все-таки, як не крути, там є нафтові магнати, і вони приїдуть, там скажуть, я поспіваю 40 хвилин, гонорар там 100-200 тисяч доларів, все їм без проблем дали, набашляли, і вони можуть жити рік або півроку, тобто дати 2-3 концерти, Я говорю про Анну Сєдокову, тому що все-таки, як не крути, в неї завжди виступи клубних форматів. Дискотеки, корпоративи, приватні вечірки. Тобто вона ніколи не змогла вийти, в неї, так як в неї був є цей один єдиний хіт на піку її кар'єри, «Самая лучшая девочка», вона ніколи не змогла дати сольної кар'єри, зокрема тому, що не мала точки опори, продюсера, хоча пісні в неї є хороші. Також все російськомовні композиції, жодної україномовної композиції, жодної україномовної композиції в Ані Лорак за багато років, ну там одна-дві, за практично 20 років. Тобто такі вони щирі, щирі україночки. І зараз все це їм конфісковують. Чи буде це бити по їхній кишені? Ви знаєте, не так вже й дуже це буде бити по їхній кишені, тому що все-таки, як не як, вони своє заробили, заробляють і продовжують заробляти. Вони умисно мовчать про війну, тому що на Інстаграмі можна дуже-дуже добре заробляти. І коли ти відомий, ці реклами, ці пости, вони можуть коливатися там прямо в тисячах доларів. Ось чому вони не хочуть втрачати російську аудиторію. І цим самим вони проявили всю підлість і гнилість шоу-бізнесу. Не буду говорити за український, проте російського шоу-бізнесу точно. Я вам вдячний за перегляд. Ставте вподобайку, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього всього, на всієї цієї каші, тому що шоу-бізнес справді нам не дає перепочити і дивує, дивує і дивує. І, звісно ж, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Бувайте!